Всім привіт! З вами SONI. І сьогодні ми будемо, так сказати, обзорювати відео. Ну, я буду просто про них розказувати. І також це вже друге відео за день. Неожиданно, не правда ли? Да. Ну що ж, я думаю, будемо починати. Тут багато трошки відео. Це ці всі відео є на моїй сторінці. Я ще навіть не знаю, чи давати її вже в описанні. Ну, подумаю. Ну що ж, подивимося перше відео. Це відео про курсантів Львівської, ну, МВС України. Вони проводять акцію Ice Bucket Challenge. І як на мене вдалося. Так. Трохи повертаю. І Я думаю, вам сподобалось. Наступне відео буде оце, тому що з нього я найбільше сміявся. То, те, то, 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 те, то, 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 те, то. Боже, цей голос, я в шоці. Ай. Я матюкнувся. Все, можете вже свободу від мене відписуватись. Це дуже класне відео. І капець. Як він це зробив, я ще досі не можу поняти. Ух. Я, у мене слів просто немає.